Заньківчани розпочинають свій дев'яносто шостий сезон. Він стартує виставою «Державна зрада». А ще до кінця місяця акторська трупа презентуватиме прем'єру сезону. Нею стане перше прочитання відомої повісті Миколи Гоголя «Пропала грамота» за сценарієм Івана Драча.
Храм Мельпомени от-от відкриє двері для своїх глядачів. У театрі восьмого вересня розпочинається новий сезон. Режисери підготували велику кількість цікавих прем'єр. Багато з них буде присвячено двохсотліттю Тараса Шевченка. Зокрема, заньківчани презентуватимуть роботу за твором Кобзаря «Назар Стодоля».
Цей сезон буде особливий тим, що він все-таки буде присвячений двохсотріччю Тарасу Григоровичу Шевченку. І ми будемо старатися свій репертуар показати в цьому плані. Але це не значить, що тільки про Тараса Григоровича чи про Тараса Григоровича. Це інші. Я б хотів би дуже, щоб прийшли до театру Заньковецького не тільки посміятися, а все-таки подумати над життям.
Перші прем'єри відбудуться вже наприкінці вересня. Глядачі побачать «Пропалу грамоту», п'єсу «Вертеп пана Куп'єло». Наразі актори репетирують виставу «Замовляю любов» Тетяни Іващенко, яку покажуть на камерній сцені уже з нового року.
Вона дуже оригінальна, цікава, цікава, власне, глибинною суттю. Дуже, дуже приваблює до себе цей такий своєрідний погляд на цю таку непросту так, і історію, і потребу, потребу любові.
Сюрприз підготували для дітей. У період новорічно-різдвяних свят їх тішитиме нова казка «Диво квітка». Василина Петришин, Назар Піх. Новини.